Капець, вас тут багато. Жесть. Блін, їх і тут немало. І зараз вони попруть за мною. Та це капець. Усім привіт! Це четверта серія виживання у Project Zomboid. В минулому епізоді ми зачистили поліцейський відділок, знайшли трошки зброї, тому продовжимо. Так, пора попити щось. Окей. Зараз я би хотів зосередитись все-таки на пошуку якоїсь тачки, це дуже важливо. Виходимо звідси і, думаю, пора рухатись більше до центру міста, там є шанс знайти машину. Зброю я скину у пожежну машину, потім звідти все заберу. Так, наче тут чисто. Окей, це не можна тішити. Це все скидаємо. Сумку, мабуть, теж тут залишу, поки що вона мені не потрібна. Так, можеш собі попалити чуть-чуть. Кайф. Так, десь там далі повинна знаходитися стоянка. Можливо, там є якісь автомобілі. Шкода, що я не знайшов ключів від ні одної з цих машин. Можливо, пощастить далі. Це щось подібне на державну будівлю, типу ратуші, або що. Думаю, нема змісту туди заходити. Так, попереду наче чисто. Навіть дивно якось, куди всі подівались. Так, тут уже починаються магазинчики, але мені потрібно на стоянку. Стоянка десь тут ззаді. Оп, бачу пікап. Бачу другий пікап. Це обнадіює. Оу, а машин тут достатньо. І ходячих теж достатньо. Бачу, ключі якісь валяються. БМВ. Так, ну давайте почнемо. Друже, ти щось хотів? Це і так собі варіант, на жаль. А всередині що? О, цигарки. Так, і карта Луїсвіля. Можна почитати. Добре. Все, більше вона мені не потрібна. Можна також поїсти. Блін, а води я забув набрати. Так, що це за цистерна? Може, з бензином? Вау! Походу, це цистерна з бензином. Так шикарно. Лишається знайти тачку. І каністру, мабуть. Так, ну що, ти йдеш, не йдеш? Ой, якийсь він виглядав краще і на вигляд. Сумно. Всередині пусто. В кузові теж пусто. І тут пусто. Що за ключі? Фургон. Цей, походу. Виглядає непогано. Зараз побачимо. Тобі не холодно? Мінус 6 на дворі.
І якась імпала цікава така стоїть. Бензобак 6%, стан мертвий. Тут. О, клас! Так все, це буде моїм фургоном. Зараз ми все організуємо. Сірники. Потрібно. Значить, я зливаю бензин з імпали. Правильно? Правильно, в пляшку. І зараз ми залиємо його у фургон. Але спочатку треба розібратися з ходячими, які мені не будуть це давати робити. Стоп, сокиру візьми. Та звідки вас стільки береться? Дай мені машину заправити. Окей. Так, заливаємо, значить, з пляшки бензин у фургон. Є таке, повторюємо процедуру. А, тут більше не залишилось бензину. Значить, я сідаю у фургон і під'їжджаю до цистерни з бензином. Окей. Набере чи не набере? Набрав. Так. А це що? Refuel from tank? Це можна, тобто, зразу напряму заправитись? Вау! Оце класно. Оце мені подобається. Називається пощастило. І фургон, і бензин. Довго він заправляє, звісно. Усе, наче готово. Що в багажнику? Нічого. Ну, значить, їдемо. Їдемо до пожежної частини, мабуть. Там зберемо всі свої речі. Хоча стоп. Я ще не оглянув дві машини. Може там щось цікаве, може навіть каністра буде. Так, тут зачинено. Всередині пусто. В багажнику пусто. А в імпалі я в багажник не подивився, мені здається. Ага, тут ще й закрито. Окей. І ще би оглянути БМВ. Надіюсь, мене, ага, не помітять. Хотів сказати. Друже, відчепися, будь ласка. Ну, це БМВ явно якась покоцана. Ще й закрита. Давай розбивай вікно. Так, двері відчиняй. Пусто. Ні, нічого нема. Все, можна, в принципі, їхати звідси. Поки я тут не нашумів. Включай фари. Класно, тепер ми з машиною. Причому з фургоном. В нього велика досить місткість. Так, я його залишу тут біля пожарної. Цю ніч ще заночуємо, мабуть, у пожежній частині. А там далі вирушимо кудись. Так, потрошки можна це все перекладати, мабуть. Супер, прекрасно.
Є, наче з машини усе переклали. Можна йти потрошки спати. Тільки є одна проблемка. Моя пляшка з бензином тепер з бензином, а не з водою. А другої у мене нема. Я не маю набрати собі куди води. Це трошки не дуже добре. Так, попий зразу. Та й жити в цій пожежній частині з трупами якось не дуже весело, як на мене. Так, поки я не забув. Я заберу усю їду з собою, потім скину у фургон. Пляшку сюди, сірники. Ага, нехай будуть. Добре. Зразу поїмо. Нехай буде соєвий соус. І можна відкрити консервований тунець. Так, що там ще по їді? Все забрав? Дріжджі, ну це не зовсім підходить, як їжа. Мед. О, корисно. Пляшка мінералки, супер. Я сюди буду набирати воду. Прекрасно. І ще одна. Візьмем, лишнім не буде. Можна йти, в принципі, спати. А чого ти не напився? Я щось не зрозумів, що тут вода вже закінчилась? Невже відключили воду вже так швидко? Та, походу відключили воду. Час обмежений. Треба мені знайти журнал про використання генераторів. Я не знаю, ще як користуватися генераторами. Ну що ж, можна поїсти і лягати, мабуть, спати. Як то кажеться, добраніч. Так, 11, як завжди. Пішли. Мабуть, є зміст забрати їжу, яку я залишив у будиночках неподалік. Знову ж таки, закинути її у фургон. Також було би добре знайти журнал про використання генераторів. Генератор я вже знаю де. Причому аж два. І навіть можливо забрати з собою генератори. Так, а їжу я залишив у будинках. Стоп, спочатку скинемо їду у фургон. Капець тут трупаків. Море. Так, консерви. І залиш одну пляшку мінералки. Добре. Так, доїдай свої консерви. Можеш посмалити. Банку викидаю, вона мені не потрібна. Попий мінералочки, мабуть. А вино забув залишити. А ти звідки взявся? Добродію. Можеш перелізти? Ледве зміг. Так, мені здається, у цьому будинку я залишив їду небагато, але може знадобитися у дорозі особливо. Ні, не тут. Йдемо далі. У мене таке враження, що в цьому. Лосось зіпсований. Ні, не в цьому. Йдемо далі.
А я взагалі був у цьому будинку? Та мусив бути. Так, прибери уламки скла. Щось я вже й призабув, де я залишав запас консервів. Окей, йду далі. Що хіба в тих? Не можу згадати. В принципі, якщо не знайду в навколишніх будинках, я не буду дуже довго шукати, запарюватися над цим. Якось немає змісту, як на мене. Томатна паста. І не тут. Дивно. Що ж ти так хочеш пити часто? Ну, йдемо далі. Не тут, то не тут. Так, де у вас тут кухня? Горох. Горох візьмемо. Знов томатна паста. Тю, щось все не то. Наступний. І тут нема. Де ж я залишив? Так, ну можна поїсти. Горох заморожений. Тут більше будинків немає. Є церква. Значить, іду сюди. Ну, в будь-якому випадку поповнити запас їжі це ніяк не лишнє. О, напівфабрикат, перець, консервний ніж я вже маю. Консервовані сардини, морква, пляшка з водою. Давай. Окей. А тут є балон з пропаном. Може знадобитися. Витягнути. Клас. Де він? Тю. А, він збоку. Ой, щось він важкий. Добре, я собі це помічу на карті, поки що не буду його брати. Так, в цьому будинку я не був. Мабуть, в цих будиночках я і заночую. Курси не потрібні мені. Оп, кого ти там визираєш? Окей. Зіпсований лосось, консервований болоньєзе. Так, а чому тут вікно відкрите? Так, похідна сумка. Але чи потрібна вона мені? Мені здається, в мене все-таки краще. Так, в мене краща сумка. Не буду брати. У, двохствольна рушниця. Корисно. Надіюсь, тут більше нікого нема. Наче нікого. Так, заглянемо ще в сусідній будиночок. Що там цікавого? Так, щось я вже стомився. Є хтось? Крінж. Ні чорта не видно. Включи світло. На диво навіть нікого не видно на вулиці, тільки один зомбак олівець. Це все не те. Тут, мабуть, я і заночую. Так, тут теж включу світло. Добре. Цукор, козинаки. Боби. Боби — це кайф. Так, ідемо на другий поверх. Оу, журнальчики. Зібрати генератор шуму — це трохи не те. Газозварка, нехай буде. Куховар. Добре, потім будемо читати.
Спортивна сумка мені не потрібна. Блін, хтось мене почув. Але щось я не маю бажання спускатися. Надіюсь, він виламає двері і забуде про мене. Так, можна поїсти, попити горох. Допивай свою мінералку. Ну все, як то кажеться, на добраніч. Так, зомбі дотепер ламає двері. Ну, я не спішусь. Спочатку почитаємо всі журнали, щоб я з ними не носився. Окей, викидай їх всіх. Так, можна. Ага, ти ще не наївся. Ну давай, їж якісь там козинаки, мабуть, чи що. Добре. Так, а що тут за двері? Нічого цікавого. А, так це навіть не в мій будинок ломляться. Тоді все окей. Ну, їжі я ніби трошки не збирав. Думаю, можна брати фургончик, їхати потрохи по генератори. Забрати і один, і другий. Так, до вас я заходити не буду. Щось якось їх тут побільшало. Але, бо ти без цього не можеш. Та ну, невже мені треба буде обходити? Фух, приліз. Перегруз дається в знаки. А ти куди йдеш? До мене чи що? І ще один звідкись з'явився. Блін. Класна зачіска. Наступний. А ти що, вже за мене забув? Друга свого теж візьми. Ой, звідси пре. Ну ок. А ти чого стоїш? Усе, наче всі. То, мабуть, всередину поп'ю чи що? Води все-таки не так багато в мене. Шкода, могла бути нормальна база, але щось якось вона ненадійна, тому треба рухатись далі. Вау, противогаз. Нічого собі. Але тоді прийдеться зняти балаклаву, та нехай буде вже так. Так, як мені забрати генератор? Як туди доїхати? То що, треба об'їжджати? Ну якось не дуже. Значить, поїду по кругу, зупинюся тут спочатку. Зрозуміло. Так, ну може щось перекусити, мабуть. Скидаємо все лишнє наразі. Окей, нехай поки що буде так. Можна їхати.
Так, подивимося. Це тут, мені здається, він був. Та підняти. Так, де він там є? Генератор, давай. Добре. Їдемо, мабуть, по наступний. Генераторів забагато не буває, але насправді він може пригодитися, якщо прийдеться один покласти, наприклад, на заправці, а інший десь на базі. Тому два мені цілком мало би вистачити. Бери. О, а вже нема місця? Капець, ну скидай тоді. Що поробиш? Так швидко забити фургон. Це тільки я можу. Що ж тут так багато? Зброї чи що? Мабуть, що зброї. Ну нехай хоча б один. І теж добре. Так, а що ти тут стоїш, я не зрозумів. Так, поїду я, мабуть, через усе місто на заправку, щоб мати постійне джерело бензину. Плюс це заправка на окраїнах міста. Там не повинно бути багато зомбі. Так, ці всі магазинчики теж треба буде сюди навідатись. О, то їх тут немало. Буде що зачищати. Мотоцикл. Так, де та заправка? Тут? Чи не тут? Ні, це просто якась стоянка. Не зовсім розумію, на що я зібрав цих всіх зомбі в одну кучу. Так, наче вона десь тут. Ні. Ще не тут. Вау, тут дивлюся класні тачки, ого. Так, і якось тепер треба думати, що робити з тими всіма добродіями. Ну давайте, мабуть, за мною ходіть, чи що. Мабуть, я сигналити не буду, щоб мене взагалі півміста не почуло. Але треба їх якось звідси відвести, інакше буде паршиво. Капець, вас тут багато. Жесть. Можливо, зарано я сюди приїхав. Так, сюди, сюди, сюди. За мною, всі за мною. Вже темніє тим часом. Клас. Йдете, ні? Де ви там всі? Так. І тепер якось треба від них відірватися. Не знаю, чи в мене це вийде, звичайно, але спробувати можна. Це буде прикол, якщо я одних відведу, інших приведу за собою. А таке цілком можливо. Блін, їх і тут немало. І зараз вони попруть за мною. Та це капець. Та це що ти? Ні, прийдеться, напевно, повертатися. Нехай. Повертаємося до будинків, де ми були. Треба буде щось з ними придумати. Машин багато бачу цікавих. Так, стоп. Заночую я у своєму райончику. В принципі, там зі всіх сторін паркан. Менше-більше я вже його зачистив. Тому можна там собі жити, в принципі, тимчасово. Наприклад, у цьому будинку в куті. У нього хороше розташування. Ну, поки що поїздка не вдалась.
Але перспектива є. Особливо мені там сподобались деякі машинки. Ними можна не тільки їздити, а ще й давити зомбі. Так, але цю хату я не буду вибирати, бо тут вже знесли двері. А це трохи паршивенько, наче нікого. Добре, під'їдемо поближче. Плюс цей район ми не весь зачистили, не у всі гаражі навіть дивилися. Хто це там так воює? Піду, мабуть, все-таки у цей будинок. Так, ти хто? Нікого більше нема. Так, а що по телеку? Нічого, добре. І можна йти, в принципі, потрошки спати. Колготки. Велика похідна сумка. Зниження ваги 80, вмісткість 22. А моя? Та ні, моя все рівно краще. Добре, йдемо поп'ємо щось. Наче я тут не був на другому поверсі, мабуть, забув сюди зайти. Окей. Футболка, штани. Поп'ємо з унітазу по традиції. І все, мабуть. Може щось поїсти. Та будь-що, перець їж. Медом закуси. Так, а що в нас по вазі? О, він скидає. То сильно. Треба з цим щось робити. Так, і почитай, мабуть, на ніч журнальчик. Тут щось в депресії. Чому би це? І попий, бо щось тебе сушить. Ну що ж, добраніч. На цьому будемо закінчувати серію. Підписуйтесь на канал, кладіть палець вверх, підтримуйте український контент. До зустрічі!